Вітаю! Виготовляю чергову партію ось таких підставочок під смартфон. І частину заготовок я роблю вручну. Зараз працюю над заготовками для ніжок. Для цього використовую ось такі планки 20 мм і калібрую їх за допомогою рубанка ось такому пристосуванні. Називаю таке пристосування лоточок. Одну сторону я працював, одну сторону я обробляв таким чином, іншу сторону підкладаю смужечку від файлової папки. Її товщина становить 0,2 мм. Заготовку, відповідно, перевертаю ось таким чином і стругаю. Все, заготовка відкалібрована. Якість поверхні значно краща, ніж після рейсмуса, немає кінематичної хвилі і шліфувати додатково її вже не потрібно буде. Про пристосування: шматок ламінованої плити ДСП, далі два шматочки ламінату для підлоги, дві направляючих з планочок сосни для того, щоб рубанок рухався прямолінійно. Робив його чисто під свої потреби. Ламінат 9 мм. Я його зафіксував в багатьох місцях. Я переважно працюю з планками товщиною 8 мм, тому мені це підходить. Якщо мені потрібно наростити підкладочки, я використовую декілька таких смужок, можу використовувати ось такі лінійки. Вже в них стерлася розмітка, стерлося маркування, але вони тоненькі, рівненькі, їх можна використовувати і замість 3-4 ось таких підкладочок можна використовувати лінійки. Є товстіші лінійки, їх теж використовую. І таким чином я чітко калібрую всі заготовочки в необхідний розмір по ширині, по товщині. Пристосування Вдале, дозволяє в даному випадку конкретно це пристосування обробляти заготовки довжиною до 45 см. З більшими заготовками я працюю рідко. Я хочу звернути увагу на ось такий упор. Його треба розташовувати трошки вглиб самого пристосування, для того, щоб рубанок не завалювався після виходу. Тому що спочатку в мене було тільки один упор, ось цей, але на кінці заготовочки трошки завалювались. Тому рубанок повністю проходить і заготовка рівна на всій протяжності. Крім такого пристосування для калібрування, я використовую інше пристосування. Пристосування для калібрування по ширині невеликих заготовок. Ось таке. Тут можна в трьох положеннях кріпити упорну планку. Регулюється таке пристосування за допомогою штангенциркуля або ось такого кутника універсального. І короткі заготовки тут дуже зручно робити. І я тут калібрував ось такі планочки 25 мм. Я такі планочки підклеїв в панель знизу, і мені треба чітко 25 мм, тому що воно потім буде обрізуватися в пристосуванні, і воно тоді не стане в пристосування. Тому ось використовую таке пристосування. Воно теж досить ефективне. Також таке пристосування можна використовувати для калібрування по ширині стінок для скриньок, для коробочок і інших дрібних виробів. Якщо потрібно калібрувати значно більшу заготовку, значно довшу, то я використовую своє звичайне пристосування, але до нього я зробив ось таку упорну планку. І за допомогою двох гвинтів я можу регулювати оцей виліт. В даному випадку в мене налаштовано на планки Коміко 10 мм. І воно якраз зручно. Тут є рівна базова поверхня, тут два упори, і я собі можу дуже тонко підрегулювати необхідну відстань. Тому ось так, коли хочеться зробити якісно, попрацювати вручну, я використовую такі простенькі саморобні пристосування, які дозволяють виконати технологічні операції значно якісніше. На цьому завершувати буду відео. Буду вдячний за поширення відео, коментар, за вподобайку. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.